Место Переделкіно, метраж 1200 к, етажі 2 комнати 7 питомцекот, дизайн-бюро, Вахарєв і партнери. Коротко, велику площу будинку архітектори підкреслили відкритим плануванням загальної зони кухні, вітальні і холу, лаконічною сіро-бежевою гамою і натуральним мармуром в обробці, незважаючи на мінімальну кількість меблів і декору, інтер'єр вийшов на рідкість гармонійним і затишним. Подробиця: Передєлкіно – старовинне підмосковне селище, знаменитий письменський городок посеред вікових сосен. Поруч з будинками-музеями архітектори бюро Бахарєв і партнери побудували і оформили новий великий будинок. З клієнтами ми давно знайомі. Робили колись двоповерхову квартиру в Києві, розповідає Марія Бахарєва. Вони нам повністю довіряють, тому зі стилістикою визначилися швидко. Сучасний, але не аскетичний дизайн з розкішними матеріалами і меблями відомих марок. Планування в будинку традиційне. На першому поверсі загальна зона з холом, вітальнею, їдальнею, кухнею і виходом до басейну. На другому поверсі особисті кімнати, спальня батьків та дві дитячі з окремими вбиральнями та санвузлами, навчальний клас та ігрова кімната. Весь цокольний поверх займає господарський блок комори, пральня, бойлерна. На ділянці є окремий банний будинок з кухнею і вітальнею. Солідна площа на 1200 квадратних метрів, 4-метрові стелі і великі вікна створюють відчуття єднання навколишнього ландшафту та інтер'єру, розповідають автори проекту. Цей ефект ми посилили за допомогою отделок, використовували кращі натуральні матеріали: американський горіх, мармур, онікс, ебен, венге, палісандр, піщаник, чорний сланець. В оформленні стін переважають фарби і штукатурки. Наприклад, в хазяйської спальні стіни пофарбували фарбою Ralph Lauren спокійного синього відтінку, акцент у вигляді шпалер дивовижної ручної роботи. Стеля перегукується з ними срібною поталлю. На підлогу в житлових кімнатах поклали палісандр, а в загальних – мармур. Обсяг приміщень дозволив використовувати в обробці великі елементи і панно. Наприклад, поверхня підлоги в холі на першому поверсі заповнили мармуровим панно в трюфельно-молочної гамі. Виглядає тепло і графічно, його доповнює велика люстра скілець, не просто джерело світла, але масштабна інсталяція. Сходи виготовили з білого мармуру, бронзи і скла, розповідають архітектори. Спочатку ми хотіли обробити перила шкірою, але потім вирішили, що в будинку з маленькими дітьми це непрактично, і зупинилися на бронзі. Всі двері в будинку замовили на італійській фабриці Лонгі зі вставками з каменю, шкіри, металу. У будинку кілька санвузлів, для яких підібрали розкішну, але в той же час лаконічну обробку. Так, чоловіча ванна кімната виконана в чорному мармурі, жіноча в білому, у ній також присутнє чорно.
Білі деталі, наприклад, масштабне монохромне панно сіці з флористичним мотивом. Для обробки басейну використовували рельєфну плитку з пісковика і чорний сланець, який при яскравому сонці здається продовженням води. Фактури всі тактильні, приємні, переважно матові, глянцю мало. Глянцеві поверхні створюють більш офіційний, урочистий інтер'єр, матові розташовують до релаксу, пояснюють автори проекту. Крім цокольного господарського поверху, в будинку при кожній спальні спроектували окрему гардеробну площу дозволяє, усередині системи зберігання організували за допомогою високотехнологічних конструкцій з колекцій провідних брендів Мобілеф, Лема і Поліформ. У будинку чимало меблів італійських фабрик. Один з наших улюблених брендів – Промеморія, розповідають архітектори. Ці предмети будуть органічні і в старовинній віллі на березі Комо, і в нью-йоркському лофт, і в резиденції під Москвою. Фабрику Бакстер давно любимо за неперевершені шкіряні текстури, за цікаві і легкі в догляді нубуки. На погляд не відрізняються від тканини, втім треба сказати, що в останні роки ми багато працюємо із вітчизняними майстрами, вони виготовляють відмінні столярні вироби, є і профі, які віртуозно працюють з художнім склом, виплавляючи текстури. Гідні Бернара Пікте. Бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, Бакер, Мінотті, Промеморія, Іроветті, Савіо Керміно, освітлення, люстри, Ласвіт, Пра, Промеморія, коридор перед спальнею, освітлення, Пра, Фіне Арт Лампс, світильники, вів'я спальня, оздоблення, шпалери, девирнеє, меблі, ліжко, приліжкові тумби, банкетка, лампа, всеваких кухня, гарнітур, Сєматит, дитяча дочки, меблі, Савіо Ферміно, дитяча сина, меблі, Галей, Цароті, жіноча ванна, оздоблення, панно з мозаїки, плитка, все сіці Санфаєнс, ванна, Віллерой Боч, меблі, гарнітур, мілдю, змішувач, Дорнрач, чоловіча ванна, меблі, мілдю, змішувач, Дорнрач, сантехніка, Віллерой Боч, дитячі санвузли, меблі, мілдю, оасіс, змішувачі та душові гарнітури. Астроге, Дорнрач, сантехніка, Віллерой воз, гардеробні, меблі, Мобілеф, Лема, поліфорбасейн, оздоблення, мозаїка, вісаза, фактурна плитка, ісландстоне, освітлення. Рафіне Арт Лампс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.